Яма в центрі Житомира. Така новина розлетілась соціальними мережами на початку тижня. З'явилась дорожня перешкода через несправність колектора на водопроводі по вулиці Фещенка-Чопівського.
Причиною обвалу асфальтного покриття та аварії на каналізаційному колекторі стали стічні води після зливи на вихідних.
З роками дана сама конструкція труби, вона виходить з ладу, тобто газовою корозією. В зв'язку з тим, що йшла великий потік стоків, вони вимивають верхушку, верх труби і вимивають безпосередньо той ґрунт, який над трубою попадає вже він в колектор, і відбувається провал.
Аварія сталася 21 липня в другій половині дня. Після цього поліція огородила ділянку та повідомила підприємство, яке почало вживати необхідні заходи з ліквідації.
Виїхала бригада, огородила місце події безпосередньої. На ранок було задіяно і техніка, і люди щодо усунення безпосереднього затору для того, щоб працювала станція.
Після промивки трубопроводу розпочнуть ремонт самого колектора, а вже завтра на ділянці планують відновити рух транспорту.
Сьогодні ми будемо повністю вимивати трубопровід там, де занесений був провалом ґрунт, щебінь, і будемо виконувати санацію. Даний колектор буде працювати в штатному режимі. Я надіюся, що сьогодні вже в другій десь половині дня до вечора буде запущено і відновлено. Надіємося, що буде відновлено рух уже завтра і тролейбуса, і безпосередньо транспорта.
У водоканалі пояснюють, що колектор такого типу краще міняти відкритим методом, але це будуть капітальні роботи, а в аварійній ситуації виконують роботи методом санації.
То ми розчищаємо трубопровід, але з меншим діаметром просовуємо в діючий трубопровід новий. Характеристики даного трубопроводу вже нової труби, вони кращі, ніж безпосередньо вже того трубопроводу. Тобто я думаю, що функціональність даного колектора не зміниться.
На підприємстві говорять, що через зношеність каналізаційних мереж міста такі провали можуть виникати і надалі. Олена Андрійчук, Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
22 липня молодь Житомирщини взяла участь у майстер-класі з гри в теніс. Головна родзинка – партнери на корті, а саме світові призери Сергій Стаховський та Еліна Світоліна.
Для мене важливо популяризація спорту в Україні, ось працювати з дітьми, додавати їм мотивацію. Зараз дуже складні умови, тому для мене важливо додавати їм якусь таку мотивацію до їх мрій.
Ми з Аліною це робимо достатньо часто на протязі всієї війни. Я це, в принципі, робив і до війни.
Ліна прийшла з ініціативою під час війни це робити. Ми намагаємося тих дітей, які не змогли виїхати або все ж таки їх батьки вирішили залишитись, підтримати їх саме тим, чим ми можемо, це передати якийсь свій досвід, свої емоції.
Подібні тренінги та майстер-класи спортсмени проводили у декількох містах України, таких як Вінниця, Львів та Київ.
Ми намагаємося достукатись до кожного регіону. Не завжди це, звісно, виходить, тому що певні обставини війни, вони все ж таки не дають чітко спланувати якийсь захід в, скажімо так, в східних регіонах, але ми все одно це плануємо.
Зіграти зі світовими призерами на одному майданчику завітало близько 250 дітей різного віку. Головна мета такого майстер-класу – показати юним тенісистам, що вони можуть досягти висот у своїй дисципліні.
Підняття емоційного духу і запалу тенісистів юних, щоб вони продовжували займатися цим спортом, щоб вони бачили якусь перспективу для себе в майбутньому і просто їм передати і сказати, що не все втрачено, що навіть в умовах таких, які наша країна знаходиться зараз, вони все одно можуть тренуватися і зможуть досягнути результатів в майбутньому.
Ми будемо грати з ними, потім будемо спілкуватися з ними. Вони розподілені на подгрупи. Ми знаємо більш-менш, який рівень в них. Ось і ось так групи йдуть один за одним, і так от граємо по 40 хвилин кожна група.
Молодь була задоволена можливістю відвідати такий захід. Діти розповідають, навіть зіграти лише декілька хвилин з професіоналами та призерами – це чудовий досвід.
Мені дуже сподобалася гра з Еліною. Вона просто добре такі уроки дає. Більше за все тренуюся, але прямо на рейтингові турніри ніколи ще не приймав участь.
Я займаюся тенісом вже 5 років, але з перервами. Корисні тим, що я можу дізнатися щось нове, а цікаве саме тим, що це просто круті емоції.
Організатори вже планують відвідати інші міста країни, аби завдяки майстер-класу надати юним спортсменам запалу та бажання досягти нових висот. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Згідно із законодавством, держава гарантує справедливу пенсію залежно від стажу, вислуги років, умов праці та індексації. Однак нерідко виплати можуть бути розраховані неправильно.
Найчастіші порушення зі сторони пенсійного фонду це стосується саме індексації пенсій. Зараз у нас є судова практика цього питання. Вона сформована 16 квітня 2025 року Верховним судом України. Так, саме неправильне нарахування індексації пенсіонерам. Ця проблематика застосовується з 2020 року по теперішній час.
Також поширеною проблемою є розрахунок виплат не за актуальними роками праці. Це пов'язано з виходом на пенсію за віком, а перед цим особа отримувала її за вислугу років.
Пенсійний фонд використовує середні показники за останні 3 роки з моменту виходу пенсіонера за вислугою років, а мав би використовувати показники За момент виходу пенсіонера за віком. Великі суми пенсіонери щомісячно не отримують. Це може бути від тисячі і вище щомісячно.
Військові пенсії – окрема категорія проблем. Вони охоплюють як повернення надбавок до премії, так і збільшення виплат відповідно до змін прожиткового мінімуму.
Коли до нас звертається клієнт, безпосередньо юрисконсульти проводять безпосередній аналіз його документів. Тобто наша задача виявити саме проблематику, в чому саме є порушення його права зі сторони пенсійного фонду та держави. Коли ми встановлюємо цей факт, є пропозиція клієнту та займатися або в досудовому порядку, або в судовому порядку, в залежності від проблематики.
Пан Олександр користувався послугами компанії. В минулому чоловік працював юристом за кримінальним напрямком, а надалі почав служити у лавах Збройних сил. Після виходу на пенсію вирішив самостійно зайнятися питанням отримання виплат.
Да, я пройшов службу, звільнився на пенсію і потім узнав від сослуживців, що йдуть перерахунки пенсії, хто звертається до суду. Я вирішив цим зайнятися, правда, забрало чимало часу, але я сам вирішив добитися цього. Суд прийняв мою сторону і присудив перерахунок пенсії.
Однак, коли питання про перерахунок пенсії постало вдруге, Олександр вирішив вже звернутися до професіоналів.
Потім друге, знову виникло питання перерахунку пенсії. Я вже вирішив, що краще звернутися до професіоналів, які конкретно займаються цією отраслю права, іменно пенсійним забезпеченням. Буквально цей же день оформили всі документи, я надав свої документи, тобто все вирішилося швидко.
Проблеми, пов'язані з розрахунком пенсій, виникають в Україні постійно. Юридична компанія «Мережа права» готова допомогти у вирішенні подібних питань, адже вона має широкий спектр послуг. Окрім того, що адвокати супроводжують клієнта в судовому процесі, юристи пропонують і аналіз пенсій. Юридична компанія «Мережа права» має 13 офісів у 10 містах України, один з яких і в Житомирі за адресою Майдан Перемоги 4/2. Більше 380 спеціалістів мають за плечима понад 71 тисячу виграних справ.